Всім привіт! Сьогодні я хочу вас познайомити з засобами з нової системки Time Wise. Вживу, але онлайн. Я вже, звичайно, продумую, як я можу вам дати їх протестувати, і думаю, найближчим часом я вас проінформую про це. А зараз я хочу вам коротенько розповісти, і так ми потестуємо їх на їхній текстуру, на їхню. Можливо, хтось скаже, скільки можна вже говорити про ту доглядову косметику, невже в Mary Kay немає більш нічого іншого? Є, дуже багато є, але мені так хочеться, щоб кожна з вас зрозуміла важливість щоденного догляду і відчула його дію на собі. Щоб я навіть маю особистий приклад, коли я прийшла до косметолога і попросила якусь доглядову процедурку, там, типу чистки, чи якби, щоб вона мені виявила проблемку, і ми її виправили. І я пішла з нічим, тому що вона сказала, що шкіра не готова. Шкіра не готова, і все, що ми зробимо, якби ефект буде, але потім воно ще стане гірше. Тому що шкіру потрібно підготовити, підготовити за допомогою щоденного догляду, багатоетапного щоденного догляду. Не просто я буду вмиватися і маститися кремом, а це має бути наповнення шкіри і основне вологою. Тоді, коли я прийшла, моя шкіра була зневоднена. І я попала до дуже такого, можна сказати, совісного косметолога, який ні, яка не заробила на мені гроші, а вона мене відправила з засобами, щоб я поновила водний баланс шкіри, покористувалася принаймні тижнів два засобами, щоб моя шкіра стала наповнена, і тоді можна було говорити про якісь процедурки. Тому щоденний догляд дуже важливий, і якби я це перевірила на собі, і хочу, щоб кожна з вас це також відчула. Ми зараз пропонуємо такі основних, основних чотири засоби. Це очищення. Очищення для сухої та нормальної шкіри, але якщо ви не користувалися ніякими засобами і тільки знайомитеся, і навіть якщо ваша шкіра жирна, я все одно рекомендую вам почати з цього очищення, тому що воно найбільш делікатне. Так, воно в нас таке кремової текстури, в ньому є такі рожеві маленькі абразивні частинки, які делікатно полірують нашу шкіру, очищують. Текстура самого очищення настільки ніжна, гладенька, що дозволяє нам під час вмивання промасажувати наші м'язи і, окрім очищення, надати нашій шкірі підтягнутості, а запатентований комплекс три ді Wise, який входить в склад цього засобу, також підтримує нашу шкіру пружною та молодою. Так, далі в нас після очищення ми в ранішній час, тому що є важлива відмінність, використовуємо зволоження. Цей крем з антиоксидантами працює з відновленням водного саме балансу. Він якби напоює нашу шкіру, наші клітинки. Так? Він дуже легесенький за текстурою, ніжний. Він, е, після нанесення, е, після його нанесення відчувається така прохолода, він дуже легко впитується в шкіру. Він ніжний, ніжний, ви не будете відчувати ніякого нежирного блиску. Бачите, як зразу сяє шкіра, навіть просто на руці. Так, ми наносимо зволоження і наш денний крем з ес пе еф захистом тридцять. Для міста цього достатньо, колись я робила на цьому також наголос. Він вже йде трошечки такий, бачите, за текстурою щільніший, тому що основна його якби, функція – це захист від навколишнього середовища, від пилу, бруду, сонечка, так як тут є ес пе еф. І він на день буде захищати нашу шкіру і отримувати ту вологу, яку ми попередньо е, якби, поселили в нашу шкіру з допомогою цього засобу. Тому ось така комбінація трьох засобів використовується в нас на ранок. Очищення, зволоження і денний крем з ес пе еф захистом. На вечір ми використовуємо очищення, вже розповідала вам. Далі момент важливий, ми використовуємо нічний крем. Він іде повністю такий прозорий, дуже гарно виглядає. Ті рожеві крупиночки, що тут плавають, це вітамінки, які ми поселяємо на шкіру. Вони відкриваються і якби відновлюють, працюють з всіма проблемами нашої шкіри, наповнюють її, відновлюють її за ніч. Він дуже легкий за текстурою. Так, тут вже спробую. Дуже легесенький. Він такий прохолодний, ну як гель, розумієте. І ми його наносимо на шкіру після очищення. Наносимо на шкіру. Даємо йому трошечки вібратися, щоб він вібрався. Тим самим він буде працювати і проникати в глибокі шари шкіри, і ми закриваємо його поверх зволожуючим кремом. Закриваємо його зволожуючим кремом, даємо вібратися і відчути шкіру. Я просто кажу, ці дні я його тестую, і шкіра така, ніби ми зробили якусь зволожувальну маску. Тобто вона така бархатиста, вона м'ягесенька. Я такі маю ще відчуття, коли я зроблю якийсь пілінг, щось таке, коли тобто вона Ну, от правда, це гарні відчуття. І мені дуже хочеться, щоб кожна з вас протестувала цю системку, спробувала і поділилася своїми відчуттями. Я думаю, що ми щось придумаємо. Я дуже чекала, коли я зможу з вами поділитися цими засобами, показати їх вживу. І, звичайно, я буду вас запрошувати до себе в ванну, і ми будемо їх тестувати і ділитися враженнями. А сьогодні я бажаю вам всім гарного дня і буду вдячна за ваші якісь коментарі або реакції. Все, всім до побачення!